Я українець, є в мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити в такій країні. Я українець, право знати маю. Про тих, кого героями вважаю, Що людство рятувало від руїни синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати. На незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я, українець, і моє це право любити землю, город і величаву та дух свободи набирати в груди. Я, українець, був ним є і буду. Сьогодні свято на моїй землі, де вітер гладить золоте колосся і ластівку несе у небо, синю гладь, яку розділить лиш літака-полоска.